В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Witalij Portnikow. Чи є вихід з цієї ситуації, яка сьогодні складається навколо Донецького аеропорту і взагалі на Донбасі? Яким може бути цей вихід? Військовим чи політичним? Про це ми поговоримо з нашими гостями, народним депутатом України Сергієм Висоцьким та журналістом Андрієм Цаплієнко, який от щойно повернувся з місця подій. Але перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову про ескалацію конфлікту на Донбасі, коротко розповість Ірина Максимова у сюжеті, який вона для нас підготувала. Будь ласка.
Вже кілька днів на Сході спостерігається різке загострення конфлікту. Найзапекліші бої розгорнулися за Донецький аеропорт, який став справжнім українським Сталінградом. Сепаратисти кинули на штурм фактично усі наявні у них сили. На будівлі терміналу та прилеглих сел бойовики сконцентрували вогонь важкого озброєння, часто б'ють прямо із житлових кварталів Донецька. Не дивно, що колись першокласне летовище тепер нагадує поверхню місяця. Однак, незважаючи на масові обстріли сепаратистами, українським військовим вдається утримувати свої позиції і навіть контратакувати, завдаючи численних втрат супротивнику. За даними спікера прес-центру АТО Андрія Лисенка, потужні обстріли бойовики ведуть і на інших напрямках.
Бойовики не припиняють вогонь по позиціях сил АТО з реактивних систем залпового вогню, артилерії і мінометів у Артемівському, Мар'їнському та Ясинуватському районах.
Російський військовий аналітик Павло Фельгенгауер не виключає, що така ескалація конфлікту може свідчити про початок нового етапу у цій війні.
Это может быть, в принципе, началом, так сказать, большой войны, о которой вот недавно и Турчинов говорил в Раде, и до этого Лавров говорил, что там украинцы готовят, а украинцы говорят, что это мы готовим.
У понеділок жителі Луганської області сподіваються припинення обстрілів. Голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль повідомив, що йому нібито вдалося домовитися із сепаратистами про режим тиші хоча б на Водохреща. Ірина Максимова, Радіо Свобода.
Отже, вітаю вас, пане Сергію, пане Андрію. Я хотів би у вас, пане Андрію, запитати насамперед, от ви бачили все це на власні очі. Все ж таки, що сьогодні виглядає більш вірогідним? От така велика війна в регіоні, чи все ж таки те, що відбувається, це такі позиційні бої, де сторони намагаються закріпити певний статус-кво? Ну, з українського боку є очевидним сьогодні це.
Ви знаєте, ми просто спостерігаємо загострення, в принципі, по всій лінії фронту від Маріуполя до станиці Луганської.
І дуже непокоїть той факт, напевно, ви знаєте, вчорашній, вчорашня заява ем зе ес Росії, яка, в принципі, виглядає як напівультиматум. І через загострення, через активізацію дій, через те, що, в принципі, Росія і так звані Де Ен Ер і Ел Ен Ер не в змозі вирішити своє питання, ну, з їхнього боку, питання військовим шляхом, я думаю, що велика війна можлива.
А ваша думка, пане Сергію? От чи можлива велика війна зараз? І чи наскільки тоді Україна готова до такої війни?
Ну, я, да, я, <coughs> я несколько по-другому смотрю на это все. Мне кажется, что большая война уже, она уже идет, потому что это большая гибридная война двадцать первого столетия. Да. Мировая война уже проистекает, но просто она немножко другими способами ведется, чем в двадцатом веке, там, в тысяча девятьсот тридцать девятом году и так далее. То есть мы видим, что эта мировая война, она разрастается из точки дестабилизации, э, которой стала в том числе и агрессия России против Украины по всему земному шару. Размораживаются какие-то замороженные конфликты. Мы видим, что, возможно, будут пересматриваться какие-то, да, вопросы с борьбой в терроризме. То есть это, это общемировой контекст такой. После экономического кризиса, после резкого экономического спада, в общем-то, после некой, некого падения и некого, некого кризиса существующей вообще общемировой финансовой системы, ну, идет всегда эскалация подобных каких-то насильственных вещей. Это было и в двадцатых, тридцатых, потом сороковых годах двадцатого столетия, сейчас это проистекает. То есть парадигма существования мира и мирового устройства, она меняется. Поэтому мировая война уже идет. Что касается ее горячей фазы, непосредственно которая происходит сейчас в Украине в том числе, поскольку мне кажется, что тот же ИГИЛ — это тоже аспект мировой войны, потому что это та же переустройство этой мировой шахматной доски. Да, и вопросы там борьбы, борьбы с ИГИЛом — это вопросы одного порядка для западного мира, что и борьбы против России э, в Украине и в Европе, и, возможно, они, в общем-то, связаны, потому что нужно понимать, там, откуда эти люди берут оружие, как они связаны финансово, там, да, кто отмывает их деньги, допустим, через что это прокачивается. Это вот большие вопросы. Я думаю, что Россия от этих процессов не может оставаться в стороне. Уж такая она государство. Вспомню поставки вооружений там в э, террористические группировки на Ближнем Востоке и в африканские страны. Вот. <clears throat> Чем это закончится и что будет конкретно с горячей фазой? Будет ли в Украине горячая широкомасштабная война? Это наступление России по всем фронтам, это там атака, допустим, на Киев, атака на Херсон, Харьков и так далее. Я не знаю. Но мне кажется, что этот конфликт показал одну достаточно важную вещь, что, в общем-то, западному миру э, на фоне других конфликтов, на фоне количества погибших в Сирии, допустим, ну, Путин, как мне кажется, хочет испугать Запад тем, что он убьет еще там тысячу украинцев. Да. А Запад это не особо пугает, потому что, в общем-то, Запад решает какие-то общемировые глобальные вопросы, и в этом контексте гибнет, ну, в других точках мира тоже очень много людей. То есть дополнительная война Эскалация войны в Украине не запугает Запад и не, пере, не заставит Запад пересмотреть его санкции в отношении путинского режима. Почему? Потому что вопрос мировой э, архитектуры, вот, мировой архитектуры безопасности, э, которая фактически обрушилась с аннексией Крыма, это гораздо более важно для э, удержания баланса в мире, чем, ну, простите, э, с точки зрения Вашингтона, естественно, да, и там, Лондона, чем жизнь еще там нескольких человек, граждан Украины.
Ну, ви знаєте, ви, ви,
Поэтому, если, сейчас, если будет дополнительная война э, и дополнительная эскалация боевых действий, она, возможно, будет, она на Донбассе уже происходит. Там будет ли наступление по всем фронтам, я не знаю, это только вопрос к психиатрам Путина нужно обратиться. Это будет поводом для введения дополнительных санкций и поводом для того, чтобы Кремль начал пересматривать свою агрессивную политику, возможно, в сторону Прибалтики, да, возможно, в сторону еще каких-то стран.
Але мені здається,
То есть он просто, мне кажется, должен понять в каком-то утопе, что, в общем, сколько бы он еще украинцев не убил, Запад это не остановит. И нас это не остановит, да, мы его не испугаемся. Вот, вот тоже очень важный момент, да, и не будем помогать
ви хотіли
ви,
ему
щось, щось...
ви знаєте, я не скажу, що ваша точка зору хибна, але е, те, що ви говорите, і те, як ви говорите, м- може свідчити про те, що Україна не є суб'єктом міжнародного права, а є його об'єктом, скажімо так, що немає центру прийняття важливих рішень в Києві, і взагалі від нас, від українців, в цій війні нібито ніщо не залежить.
агрессивно.
І це досить така хибна точка зору.
Не, Андрей, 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 не так, не так.
Ми маємо, ми маємо вирішувати власні питання і маємо вирішувати їх от ці, в цей момент військовим шляхом. І ми маємо бути суб'єктом в цій ситуації.
Я, Андрей, я полностью согласен. Ну, в, в нашем в этом локальном, в нашей личной войне с Россией мы должны быть намного более эффективны, мы должны быстрее реформировать сектор нацбезопасности, чем, может быть, он даже сейчас реформируется. Нам нужны общие экономические реформы для того, чтобы найти финансирование. Для того, это, это все понятно, потому что спасе, в общем-то, ну, наше спасение — это наше дело. Я э, вижу, что Минский план тот же, да, вот мы говорим о дипломатии, ну не работает, да, не работают минские договоренности, да, не, не работает вот этот вот минский какой-то формат э, придания субъектности так называемым Д Н Р, Л Н Р. Значит, нам нужно усиливать дипломатическую работу, искать другие форматы. Да, почему мы не проводим, э, не пытаемся добиться от э, наших партнеров на Западе признания будапештского формата, да, почему нет обращения до сих пор в э, странам-гарантам? Ну, вот, и в том числе на уровне Рады я очень надеюсь, что мы будем его инициировать. В принципе, такие планы некоторые есть по обращению к странам-гарантам, да, по Будапештскому меморандуму.
Ну, насправді кожна з країн-гарантів може по-своєму трактувати Будапештський меморандум. Як ми знаємо, Росія взагалі вважає, що це меморандум про незастосування ядерної зброї проти України.
Ну, давайте, это нужно разъяснить, а даже этих вопросов никто не ставил.
Да?
Да. И так далее. И, конечно же, я, я не вижу другого, я не вижу другого решения конфликта э, вот этого, да, и этой войны России против Украины, кроме как перекинуть этот котел с кипящим маслом, который здесь они подогрели, на их территорию.
Ви знаєте,
Да, и выстроить настолько сильную линию обороны, да, укрепиться, перейти в атаку для того, чтобы все эти банды побежали потом в Ростов и там начали хулиганить. Ну, вот, вот, к сожалению, я не вижу, абсолютно вот в этом я с Андреем солидарен. Я не вижу никакого способа решения этого конфликта, кроме военного. Потому что дипломатический способ — это принять условия капитуляции, принять условия России, там, принять федерализацию, повесить хомут себе этот на шею. Все это Босния. Ну, это не бесперспективно.
Це, це український, не український, а російський.
Ну і зрештою демонтаж України як е,
Да, как государство.
чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири – це е, телефон прямого ефіру Радіо Свобода.
суверенної держави.
Е, нагадую, що ви можете телефонувати, задавати питання нашим гостям. Це київський номер. Е, насправді, я е, всю цю розмову про велику війну чую з першого дня е, анексії Криму. Хоча мені абсолютно очевидно, що кожна людина, яка хоч трішечки знається на політичній логіці, усвідомить, що якщо Володимир Путін пішов тим шляхом, яким він пішов, то ніякої великої війни на території України не може бути. І це треба чесно самим сказати.
Ну,
Я вважаю, що люди, які говорять про можливість великої війни, насправді працюють на Кремль.
ну, Віталій, дивіться, ще, ще рік тому, ще рік тому ніхто, ну, я думаю, що небагато людей могли собі уявити, до якої, до якого ступеню розігріву дійде цей конфлікт.
Ну, я дивлюся, да, да. Будь-яка реалістично мисляча людина могла б це уявити.
Да.
Я знову кажу, про це не могли уявити, які люди не жили в реальному світі, і ці люди продовжують в ньому не жити. І як тоді вони не вірили в те, що Росія може приєднати Крим і почати процес новоросійзації, хоча все для цього було зроблено. Проросійські партії в Криму, проросійські партії в Донбасі, Пургін, Аксьонов, все це роками фінансувалося. А були українці, які нічого цього не бачили, бо фактично не відповідали за власну державність. І тепер ці самі люди, які почали за неї відповідати тільки після Майдану, лякають самі себе великою війною. А Путін, на відміну від цих людей, легітиміст. Анексія Криму не була війною, тому що це було легітимне приєднання з референдумом. Я маю на увазі путінську логіку, звичайно, з референдумом, з рішенням парламенту Криму, з рішенням російського парламенту. Д Н Р – це тип народні республіки, які були на мітинзі організовані з логікою у Київського Майдану. Фактично та ж сама псевдотехнологія. Вони намагалися дублювати Майдан. І ніяких інших кроків. Є єдиний крок, до речі, єдиний, який міг би сказати, що Росія веде про сама війну за весь цей час. Це Новоазовськ. Але і там Путін не визнає присутності своїх військ. Тому маємо, ми з вами маємо обговорювати, що він може зробити в цій логіці.
Нет, смотри, смотри, в этой логике, Виталий, в этой логике достаточно понятно, что он может сделать. Могут активизоваться боевые действия и наступления в рамках Донецкой и Луганской области. Поскольку это вот в этой логике э, легиста, это как бы Д Н Р, Л Н Р, эти молодые республики, вот, антифашистские, они как бы отвоевывают оккупированную хунтой территорию. Да, вот эта логика может, и в принципе все к этому там готовится. Там есть наступательные колонны сформированы, тяжелой техники, да, там прорабатываются направления ударов. То есть военная подготовка К дальнейшему наступлению на освобожденные нашими войсками территории Донецкой и Луганской области это происходит. Да? Дальше, что может быть? Возможно, дальше есть сценарий дестабилизации ситуации внутри Украины, в других городах и в Киеве. И, соответственно, по плану, насколько я могу это интерпретировать, там, Кремля условному, да, вот это вот очередное наступление в рамках Донбасса, вот, и дестабилизация, их попытки дестабилизации в внутриукраинской политической ситуации, раскачивание ситуации, там, условно говоря, третий Майдан, назовем это так, это условно уже прижилось такое название, оно позволит вынудить Порошенко пойти на некоторые да, там, уступки, на эту федерализацию. Но здесь, конечно же, эта логика несколько, ну, да, тоже не совсем здравая со стороны Кремля, потому что, ну, центр власти все-таки не Петр Алексеевич. Да. Украина характерна и сильна тем, что у нас велика децентрализация точек принятия.
А хто скаже, що сам президент готовий на це йти? Це теж, це теж наші всі припущення, абсолютно.
Нет, это вы... Нет, я же не говорю, что он готов на это. Я говорю, я тебе описываю примерную картину, которая может вот в твоей же концепции, в твоей логике быть сформирована в Кремле. То есть я не понимаю, что даже вот это решение там, о федерализации, да, вот, об уступках Путину, это не решение индивидуально Петра Алексеевича. Да, здесь не вождистская система. Здесь есть парламент, который никогда на это не пойдет. Да, здесь есть другие элиты и контрэлиты. И это все гораздо сложнее. Поэтому я уверен в том, что план не удастся.
Ну, дивіться, ми просто, ми просто живемо в, живемо в такій системі припущень. Ми припускаємо, що там думають так, ми припускаємо, що в іншому центрі прийняття рішень думають так, а по факту ми маємо просто війну.
Звичайно, да, да.
І я вважаю, що треба просто дуже реалістично дивитися, дивитися на ситуацію, враховуючи, що е, у нас недостатньо сил для наступу. Зараз у нас, ну, на фронті чи на територіях, які прилягають до лінії фронту, десь приблизно п'ятдесят тисяч військових. Для того, щоб наступати, треба мати е, перевагу щонайменше втричі. Приблизно баланс сил зберігається, якщо враховують, враховують до, достатньо сил, але наступати недостатньо.
Достатньо сил, щоб цей баланс підтримувати. Да, це
З іншого боку, для того, щоб розпочати масований наступ, сил теж недостатньо. Те, що зараз робиться, на мій погляд, це фактично, ну, скажімо так, випробовування українських військових і пошуки слабкого місця. І це слабке місце буде знайдене. Місце буде знайдене. І якщо воно буде знайдене, буде застосована регулярна російська армія, яка, знаходячись в прикордонних регіонах Росії з Україною, там сил достатньо для того, щоб вести наступ.
Але з цією логікою ми взагалі нічого не маємо робити, щоб у нас не знайшли слабке місце.
А ми не, ми не, насправді логіку Кремля ми не знаємо. Ми знову ж таки припускаємо.
Давайте послухаємо дзвінок.
<clears throat> Алло? Алло?
Вітаю.
Добрий день. Скажіть мені, будь ласка, а чому не закри... не розбомблюють оті, ту його допомогу, яка вже одинадцять раз прибула? Бо і те, що він буде наступати, то я не знаю, то він і так буде наступати, повинні вже до цього бути готові. А то дійсно, поки товстий е, схудний, то бідний, е, то худий, він може і померти. Я так думаю, що треба там не пустити його звідти швиденько. І ще, дивіться, мені здається, щоб не так, от вчора ми ходили в цей, проти виступали його терору. Так давайте частіше, ну всю Україну, люди, давайте підніматися абсолютно всі. Тому що я не дивлюсь, щоб сусіди такі були, роблять ремонти. От ви уявляєте? А він збирається на Київ наступати. Дякую.
Бачите, це з наших розмов у людей може скластися враження, що Росія дійсно збирається наступати на Київ. А люди мають все ж таки чітко розуміти ці реальний масштаб великих воєнних небезпек і те, що як на цей масштаб відповідати.
Ну, а якщо не буде наступу на Київ, а буде, скажімо, наступ, ну, на Красноармійськ, то як це вважати? То не треба підніматися? Або не всім підніматися? Яка логіка?
Я вважаю, що від демонстрацій, які можна провести три тисячі демонстрацій в Києві чи у Львові, на, на Путіна це не вплине аж ніяк.
Е, проблема, про, проблема, за... Проблема полягає в тому, що е, ми не готові до цієї війни психологічно, більшість українського населення.
Да. Оце, це, оце питання, да, звичайно.
Це питання. Ніхто не хоче е, йти помирати. Якщо зазирнути от в себе, я пропоную вам це зробити. От скажіть, ви погодитесь з тим, щоб піти на фронт в якості військового, наприклад? Чи бути мобілізованим? Чи бути добровольцем? От зазирніть в себе, запитайте себе і, е, і в цьому полягає відповідь для більшості людей. Ніхто не хоче помирати, ніхто не хоче йти на фронт. Всі хочуть перемоги, але е, мало, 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 мало хто готовий психологічно піти і приєднатися до Збройних сил.
Я б не говорив би ніхто, тому що якщо, говор... якщо говорити Андрію, Андрію, якщо фраза «ніхто», якщо б була вірогідною, не було б збройними силами, не було б добровольчих батальйонів, у будь-яких війнах, у будь-яких війнах, які були в історії людства, більшість населення країн не брала участі.
Ніхто це некоректно, я погоджуюсь, да. Більшість.
Тому що це демагогія, перепрошую. В будь-якій війні завжди велися або професіоналами, або добровольцями, які згодні помирати. І перемога країни залежить від того, якою є кількість цих професіоналів і добровольців, а не від бажання кожного йти на фронт. Тому що якщо кожен бажає йти на фронт, то, як правило, це закінчується розгромом країни такої.
Ну, ну, є психологічна готовність, є е, певні потреби. Скажімо так, ми зараз для того, щоб вирішити це питання військовим шляхом, маємо мати армію десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч чоловік на фронті. Е, зараз у нас там п'ятдесят, тобто треба в п'ятеро набрати десь двісті тисяч професіоналів.
Мобілізувати цих людей, підготувати.
Будь ласка, у вас дві, дві хвилини.
Хто до цього готовий?
Да-да, я хотел просто ответить нашей, нашей слушательнице с уважением насчет конвоев конкретно.
Да.
Мы не можем разбомбить эти конвои, потому что они находятся вне зоны поражения наших огневых средств. Вот, часто, да?
Ну, мені здається, що їх не тому не розбомблять, тому що більшість цих конвоїв, вона узгоджується взагалі по дипломатичних каналах.
Ні, Сергій, Сергій правий.
Не, не, не,
Частин, да?
Сергій правий.
не, ну то как?
У нас технічно немає засобів для того, щоб атакувати ці конвої.
Их... Нет, мы не можем, ну потому что у нас нету достаточного количества авиации, да, и достаточное количество средств контр э, противодействия ПВО, чтобы, в общем-то, это сделать. Ну, к сожалению, так оно и есть. Вот это ограниченность военная. Что касается армии, мы тоже должны понимать, что к операции «Буря» Хорватия готовилась там три, по-моему, или пять даже. Сколько Хорватия?
П'ять, п'ять років.
Пять лет. Пять лет, да?
П'ять, п'ять років, так.
Что у нас нету сейчас, даже не в количестве дела, а в том, что мы не можем себе позволить просто по цивилизационной, по цивилизованной точке зрения, с гуманистической, зайти и все там разровнять, как Россия это сделала с Грозным, да, а потом построить новый цветущий сад на костях невинно убитых чеченских детей. Да, если говорить просто с военной точки зрения, не с политической, а в концепции, да, и о формате освобождения Донбасса нашей армии, это городские бои. Это совершенно другая тактика взаимодействия подразделений. Да. Если даже американцы полностью видоизменяли свою тактику ведения э, боевых действий в условиях Ирака, когда они зашли там в ту же Фаллуджу, их, там, извините, там, да, разгромили фактически на первом этапе, и они были вынуждены, ну, на уровне взводного командования, там, командования батальона изменять все паттерны командования. Да. Мы к этому не, мы не готовы к городским боям, к серьезным. Да. Это нужно приводить наши тактико-технические, нашу тактику в соответствие с последними стандартами НАТО, там, с американскими разработками. Нужно готовить к очень специфическому виду боев э, армию. Конечно же, костяком должна быть, скелетом профессиональная армия, потому что она только сможет иметь нужный уровень подготовки, контрактники, к тому, чтобы выполнять такие сложные задачи. Нам нужно готовить высокоточное вооружение комплексное, которое может подавлять точечно какие-то огневые точки в городе, не разрушая. Артиллерия — это разброс пятьсот метров туда и сюда. Да, мы можем стрелять в одно место, а попасть в другое, ну и так далее.
Давайте, давайте послухаємо ще, ще одного слухача. Будь ласка.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Алло. У мене такий вопрос. Я сам з Лубнів. М, Скажіть, от напавши Путін, розв'язавши, наприклад, війну в Україні велику, захвативши Україну, ведь получится, у нас може бути великий концлагерь тоді в Україні, или нас переселять як татар тоді? Или як ви вважаєте, или нас тоді получится велике Придністров'я? Якщо даже це все произойде. Мене такий вопрос інтересує.
Ну, оце от продовження висновків людей. От ми говоримо про одне, люди роблять зовсім інші висновки. І коли люди, люди питають, чи, чи вийде у нас велике Придністров'я, то вони мали порахувати, скільки грошей Росія витрачає на Придністров'я. І в такому разі, яку суму грошей треба буде витратити на, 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 навіть не на Україну, на одну українську область, це десять Придністров'я.
Люди хочуть знати, що буде з ними в разі окупації, нібито. Але насправді я думаю, що окупації фактично не буде. Буде просто, скажімо так, демонтаж країни на зони впливу, якщо план Путіна спрацює.
Ну і треба буде поставити хрест на всі наші е, побажання на покращення рівня життя. Це те, що стосується кожного українця.
Ну, я вижу, говорить, если говорить о сценариях в отношении конкретно оккупированной части Донбасса, ну, ведь не зря сейчас сначала этот термин «Новороссия», так называемый, он пропал из официальных сообщений, потом из сообщений пропагандистов, и сейчас речь идет о том, что, в общем-то, эти области хотят впихнуть назад в Украину таким хомутом на российских условиях. Эскалация конфликта, эскалация войны э, на Донбассе, она, в общем-то, возможно, имеет некий такой сценарий, как мы говорили, для того, чтобы принудить политический класс и украинский народ смириться с тем, что у нас будет зона влияния. Вот российская, но чтобы мы эту российскую зону влияния финансировали. То есть деньги идут из Киева, а политические установки идут из Москвы. Это абсолютно нереализуемый сценарий, он не будет воплощен, ну, потому что нету такой политической, политической конфигурации в Киеве. И главное, нету воли народной самой. Да? Ну, простите, вот представьте себе, там, президент Верховной Рады принимают э, федерализацию Украины, да, и признают ДНР, ЛНР. Ну, мне вопрос, где будет на следующий день эта Рада, этот президент. Ну, мы все, да, как, в общем-то, политики. Ну, я представляю, <laughs> ни, ни один политик не взял себе эту ответственность в рамках вот этого конфликта. Ну, поэтому я думаю, что нам нужно просто понять, что мы пробежали треть марафонской дистанции, начиная от Майдана, осталось еще две трети. То есть по-настоящему впереди еще много невзгод, конечно же, активизация боевых действий, конечно, военные угрозы, конечно, теракты, потому что как только спадает интенсивность войны, начинается террористическая война. Нам просто нужно с достоинством это пережить, укрепиться, психологически понять, что мы теперь воюющая страна, что мы теперь война, что мы теперь страна, которая имеет дело с международным терроризмом, пусть и в лице его российской ипостаси. И, как говорилось в известном плакате, keep calm and carry on. Да? Успокойтесь и продолжайте делать, что делаете. И мы обязательно победим рано или поздно. А Россия падет в этом виде.
І тут питання є в тому, наскільки взагалі засоби масової інформації мають бути носіями от таких панічних настроїв. Тому що я знову кажу, я весь час чую від своїх колег от про можливість наступу, обговорення питання, що буде, якщо там Путін піде туди, якщо Путін піде сюди, яку який. Хоча сам Путін може думати, ми знову таки зовсім в інших напрямках. Путіну потрібно, щоб з ним розмовляли на його умовах в західному світі.
Ми, мені здається, ми думаємо, що Путін грає в шахи, а він насправді грає в покер. І ми просто граємо в різні ігри е- з ним.
Ну, весь світ грає з Путіном в різні ігри. Та. І для Путіна Україна це не якась, як, як ви казали, Путіну не потрібний е, е, Крим, не потрібний Донбас, але й насправді йому і Україна не потрібна. Путіну потрібно, щоб цивілізований світ визнав його рівноправним гравцем в логіці там дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. Що все, що відбувається в світі, відбувалося за консультацією з ним і на його умовах. І якщо в нього немає економічних доказів, правда?
І він тому може це доводити, тільки залякуючи, як от пан Сергій говорив, залякуючи людей. І залякує він їх зараз тим, що він вбиває українців. Якщо він побачить, що це не діє, я думаю, що він перенесе свою активність на іншу територію, це теж можливо. Це не, не кінець гри
Ну, да, Путин, как большой германофил, пытается повторить э, путь Бисмарка в истории, да, получается <laughs> какой-то путь Ким Ир Сена. И то, и то, Ким Ир Сен был масштабной очень личностью, в общем-то, да, масштабным политиком.
для своєї країни.
Для своей, да, для своей, конечно, да.
Так. Нагадаю, що сьогодні у нас гостями програми були народний депутат України Сергій Висоцький і журналіст Андрій Цаплієнко. Вів цю програму Віталій Портников. Дякую вам, шановні слухачі і глядачі.